Сьогодні в огляді мережевий адаптер фірми T P-Link, модель його T L W N сімсот двадцять п'ять N. Даний Wi-Fi адаптер потрібен для того, в кого немає на ноутбуках старих моделей Wi-Fi або ж на стаціонарних комп'ютерах. Хтось хоче встановити собі Wi-Fi приймач. Ось ця річ якраз і для цього. Поставляється він ось в такій коробці. Ззаду на коробці коротка характеристика. Тут стандарти, штрих-код, за яким можна перевірити, чи це справді оригінальний пристрій. І так, стандарт в ньому I E E вісімсот два крапка одинадцять, інтерфейс ю ес бі два нуль, швидкість передачі даних досягає до ста п'ятдесяти мегабіт в секунду. Детальнішу інформацію я залишу в описі і на блозі викладу себе. Кому інтересно, можна буде глянути. Підтримує він операційні системи Windows сім, Vista і X P. Функції безпеки в ньому ось такі. Якщо не буде видно, я також викладу в описі. Розміри його вісімнадцять кома шість на п'ятнадцять і на сім кома один міліметра. По розмірах він дуже маленький, зручний, багато місця не займає. В комплектацію входить сам адаптер, коротка інструкція, на таких мовах. Гарантійний талон, ще одна інструкція і диск з утилітами на чотирнадцяти мовах. Встановлення самого адаптера не займає багато часу і проблем. Все дуже просто. Тобто навіть простий користувач зможе налаштувати його. По розмірах він дуже маленький. Але якщо його брати для ноутбука, то це не займе багато місця, тобто навіть можна буде не витягувати його при транспортуванні. Річ дуже зручна. І в кого немає Wi-Fi приймача, для тих вона дуже і потрібна. Все, що забув сказати, додатково викладу в описі. Для кого було відео цікавим, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую всім за увагу.